Вони ретельно готуються до запливу, востаннє перевіряють весла та човен і вже за хвилину відчалюють від пристані. Команда підприємства «Kromberg & Schubert» з веслування на човнах-драконах, яка в минулому році стала срібним призером фестивалю «Поліський дракон», розпочала підготовку до нових змагань. Окрім спортивних цілей, яких збираються досягнути спортсмени, веслування на човнах-драконах згуртовує колектив. В цьому переконаний керівник відділу управління персоналом Максим Козирєв.
Коли ти маєш на якісь надзусилля докласти під час змагання або під час тренування, то все це передається на роботу. Ти зустрічаєшся і кажеш: мені потрібна твоя допомога, ми працюємо також в команді, і людина робить надзусилля, щоб вийти на загальний результат. І, власне, не потрібно ніякої мотивації. Він знає, що завтра я йому допоможу в іншому, я штовхну його веслом, щоб він краще веслував, і це працює дійсно.
В рамках обміну досвідом між працівниками компанії «Kromberg & Schubert» із різних країн світу до Житомира приїхали співробітники із Європи. Сінді Душ приїхала із Німеччини і каже, спочатку не планувала брати участь у запливі, втім вже після тренування зізнається, на годину відчула себе частиною єдиної команди.
I liked it. I'm glad that they threw me into the mission.
Мені насправді сподобалось. Я рада, що вони втягнули мене у це.
Maxime did this, yes.
Я чула та бачила, що говорили і робили колеги, і попри те, що я, на жаль, не говорю українською, сподіваюся, я зрозуміла, чого вони хотіли.
But yeah, I just heard what were saying and doing, even though I do not speak Ukrainian, unfortunately.
Я побачила, наскільки злагоджено вони працювали. Це насправді була команда.
Yeah, I follow what they wanted to do.
Човен хитався, всередині нього були люди, які боялись води.
The water.
Я теж боялась там сидіти, але разом нам вдалося досягти успіху.
I was afraid of sitting there, but all together we really made it a great success, and I think that's what is important for the team.
І я думаю, що це найважливіше для команди.
В минулому році команда «Kromberg & Schubert» лише за 2 місяці встигла підготуватись до змагань, і тепер така командна робота проявляється не лише під час спортивних тренувань, переконує капітан команди Андрій Заверуха.
Як будь-який командний спорт, він розвиває відчуття товариського плеча, відчуття команди. І все те, що відбувається зараз тут на спорті чи на роботі, воно все об'єднується і зливається в одно. Коли тут ми будуємо сильну команду, ця ж сильна команда завтра приходить на роботу і показує результати там.
За словами учасників команди, вони готові викладатись на повну та повторити минулорічний успіх або ж навіть перевершити його.